Думаєш, скільки в мене на цій грядці кущів троянд?
25, ні?
25? Ні, чуть-чуть менше.
27? А, <laughs> менше, 21?
Чуть менше, менше. Ні.
19?
Давайте порахуємо, скільки у мене тут кущів троянд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
А великі є?
15 кущів троянди в мене на грядці.
І всі вони лавандового кольору?
Ні, оця тільки лавандова, оця. А то там і жовті, і помаранчеві, а то кімнатні дві.
А це коли нам чекати, коли вона зацвіте?
Троянди зацвітають десь кінець травня, начало червня. Десь, ну, до середини червня вони вже всі зацвітають. В ботанічному саду всі біжать на троянди фотографуватися. А в мене тут свій ботанічний сад. Диви, яка брунька ось красива. Це